Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами навчимося ходити по мотузці по колу, а також кидати м'яч вперед обома руками знизу. Отже, для того, щоб ходити по мотузці по колу, нам потрібна мотузка, в мене то скакалка. Виставляємо її по колу, наступаємо однією ніжкою на мотузку і іншою. Розкладаємо ручки в сторони і проходимо по колу. Для того, щоб здійснити кидок м'яча вперед обома руками знизу, нам потрібно взяти м'яч обома руками і знизу його викинути вперед. Спробуємо знову. Беремо одну ручку, іншу ручку, м'яч вниз і вперед. Ще раз. Молодці, ви дуже гарно впоралися. До побачення, до нових зустрічей!